Щойно виступав на телебаченні і ведучий, посилаючись на опитування КМІС, сказав, що вже, вже сорок відсотків українців готові на виведення українських військ з Донбасу. І саме так лунає в багатьох наших новинах. Це саме те, що хочуть чути росіяни і розкручувати в інформпросторі. Мені довелося в прямому ефірі вказати на некоректність, бо опущена друга питина, частина питання. Питали за умови надання з боку США та Європи гарантій безпеки. І навіть якщо є гарантії безпеки, все одно п'ятдесят два відсотки каже ні, не треба виводити війська з неокупованою частиною Донбасу. Більшість українців готова опиратися Росії скільки треба. шістдесят шість відсотків. шістдесят шість відсотків. двадцять відсотків там кажуть, що від місяця до року вони готові терпіти, і п'ятнадцять відсотків не визначилися. Але шістдесят шість відсотків кажуть, скільки, що вони готові, скільки треба. До речі, КМІС там ставив контрольне а, запитання, а, щоб перевірити, чи люди кажуть щиро. А, там є такий момент, це так званий удаваний знайомий, коли людей питають, а як ви думаєте, що б ваш знайомий думав про це? І зазвичай психологічно люди, коли вони думають про своїх знайомих, вони дуже часто екстраполюють саме свою позицію. Так от результати, вони співпали. Тобто це говорить, що ці результати шістдесят шість відсотків, так, і так само, як і по, о, і насамперед по цій от готовності сприймати, не сприймати якісь поступки Росії, вони, вони щирі. Вони щирі. Більш-менш щирі. Ну, може бути плюс-мінус, так? Але в цілому вони щирі. Люди не готові сприйняти вивід українських військ з Донбасу. А, і я, до речі, хотів би сказати, що це суттєво вище, ніж у березні минулого року. Тому п'ятдесят, там було п'ятдесят чотири відсотки. Тобто зараз було п'ятдесят чотири, а зараз шістдесят шість. Тобто люди навіть попри те, що відбуваються оці от бомбардування жахливі, відключення електроенергії, вони кажуть, що е, вони будуть, вони не приймають такі поступки.
І нам важливо доносити ці цифри про стійкість нашу, англійською мовою це resilience, люблять сказати на Заході. Нам треба доносити цифри до Трампа, хоча ми знаємо, що Трамп не любить цифр, не любить серйозності. І, на жаль, росіяни мають перевагу у доступі до тіла. Але, тим не менше, ці цифри важливі, вони показують нам самим, нашим партнерам в Європі, в Сполучених Штатах, а в Сполучених Штатах, до речі, зберігається двопартійна підтримка України з боку населення. Це дуже важливо. І е, це наш козир, це наш аргумент, що так думають люди, і вони готові опиратися попри всі ці жахливі бомбардування, які робить Путін.